У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Олександром Ульяницьким. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанина Олександра Ульяницького призвали на військову службу по мобілізації торік у перші дні березня, на початку повномасштабного вторгнення, розповіла Наталія Віталіївна, вчителька його сина-другокласника Максима.
Дуже щирий, добрий, хороший, який ще хотів багато жити, багато років, виховати свого сина, теж гідним патріотом України. Для нашої родини шкільної це дуже велика втрата. Його дружина – це наша учениця нашої школи.
Загинув Олександр Ульяницький сьомого жовтня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Кам'янка Херсонської області, розповів знайомий загиблого бійця Артем Запотоцький. Каже, рідні до останнього сподівалися та вірили, що він був живий чи у полоні. Загиблому військовослужбовцю було п'ятдесят два роки.
Це боксерська спільнота, ми разом займалися спортом. Він набагато старший і, ну, скажімо так, нам було до чого тягнутися, коли ми займалися. У нас був яскравий приклад. Шкода, втрачаємо цвіт нації.
Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, колеги, лучани.
Був він, направду, дуже, дуже гарним сім'янином, дуже уважним, як і до дитини, як і до дружини. Гарна сім'я, молоді, красиві люди. Шкода, страшно шкода.
А перейшов від смерті до життя.
Це чоловік нашого куратора Ульяницької, і ми прийшли підтримати її і висловити шану і подяку її чоловіку за те, що він став героєм, на жаль, посмертно.
Горе велике. Я не можу того висловити, дорогенькі, за тих всіх, які загинули. А тим, що служать, бажаю, щоб їх ангели-охоронці охороняли.
По завершенню чину похорону домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Церемонія прощання завершилась виконанням гімну України. Поховали загиблого військовослужбовця Олександра Ульяницького на міському кладовищі у селі Гаразджа. Олена Чорнуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.